Збирати насіння здається складною справою, поки ви не спробуєте це зробити. Але з огляду на ті, що ціна пакетика насіння тепер коливається від чотирьох до десяти доларів, фінансова вигода цілком виправдана. Крім того, ви отримуєте насіння овочів, які особливо добре прижилися саме у вашому саду. До того ж, є певне задоволення від того, що ви закриваєте цикл: посадка, збір врожаю, збір насіння і знову посадка. Ось поради, які я хотів би знати, коли полагодивши. Зосередьтесь на головному. У перший рік, коли ви збираєте насіння, обмежтеся максимум десятьма сортами. Це хобі, у яке варто поступово заглиблюватися. Дуже легко заплутатися і перевантажитися. Я рекомендую вибирати десять улюблених овочів, з яких зазвичай легко збирати насіння, і почати з них. Виберіть лише найкраще. Виділяє безліч сортів квітів і овочів, які можна вирощувати. Іноді насіннєві компанії знаходяться поруч, і ваш садовий центр, ймовірно, теж недалеко, але вони не у вашому дворі. Важливо знати, що найкраще приживеться саме у вас, але коли ви помітите, які сорти дають найкращі результати, саме їхнє насіння варто збирати. Щоку я здивовано і радісно спостерігаю, які томати найкраще ростуть, стійкі до вершинкової гнилі та інших хвороб. Саме з таких сортів я хочу збирати насіння. Крім того, варто вибирати найкращі екземпляри. Не беріть підгорілий томат, обирайте великий, гарно сформований і здоровий на вигляд, і знімайте його на піку стиглості. Ферментуйте насіння. Один з лайфхаків, який я дізнався, вологе насіння грає від невеликої ферментації. До вологого насіння відносяться томати, фізаліс, баклажани та будь-яке інше насіння, яке виходить вологим при вилученні. Коли ви розділили насіння, покладіть його у невелику склянку з трохи води, добре перемішайте і залиште на столі при температурі близько двадцяти градусів Цельсія на кілька днів. Само собою, але не забудьте підписати банку. Я використовую малярську стрічку та маркер. Насіння квітів не потребує цього процесу, воно сухе при зборі, тому не додавайте воду і не ферментуйте його. Ті саме стосується гороху, квасолі та цибулі, їхнє насіння сухе. Якщо ви побачите білу цвіль, це може вас налякати, але все гаразд, її можна просто перемішати. Ви чекаєте, поки гелева оболонка навколо насіння зникне, і тоді ферментація завершена. Це зазвичай займає два-три дні. Якщо насіння почало проростати, ви зачекали занадто довго, таке насіння вже непридатне, його варто викинути. Тепер добре промийте насіння під водою і дайте йому стекти. Після цього розкладіть його на керамічній або скляній поверхні для просушування.
Не використовуйте паперові серветки, насіння прилипне. Перенесіть етикетку на тарілку, щоб запам'ятати, з яким насінням ви працюєте, і, розклавши його в одну кулю, дайте йому висохнути протягом двох тижнів у приміщенні з хорошою вентиляцією. Коли насіння повністю високе, перекладіть його у закритий конверт, він кращий, ніж зіп-пакет, тому що не пропускає світло. І знову ж таки, добре підпишіть.